Добрий день. Сьогодні мені хочеться розкрити таку серйозну тему, яка всіх-всіх-всіх цікавить. Це як вийти з стану бідності. І що таке бідність, і як вона прийшла в наше життя. Адже вона не то, що вона просто нам її дали для того, щоб ми її розкрутили. Ні, все, що з нами проходить, це все ми собі накрутили. Або самі, або нам хтось допоміг, або передали нам кармічну цю бідність. Тому що якщо аналізувати кроки всі цього життя, та, як ви знаєте, земні закони, що посієш, то й пожнеш, <coughs> значить, комусь у свій час ми також, як би сказати, давали такі запитання, знаєте, не наскільки такі запитання, як просто, звідки в нього ті гроші, як він це воно, одним словом, ухитрився їх, і всім недовіра. І оця недовіра, яка складається, допустим, людина хоче щось собі там, вона тільки запланувала зробити, а хтось узнав з тих, кому не треба, і вони зразу, звідки в неї гроші, як вона це зможе зробити, і ставиться блок, блок, блок. І так людина сама собі наставить блоків, тому що вона думає, а я не справлюсь, це не для мене, це мені не потрібно. А потім виявляється, що вона з цим могла легенько справитись, ну вона не приложила до цього зусиль. Ну і є такі, як підключки. От, допустим, так як ми знаємо, що все, що стоїть за нами, це вже ми. Немає вже карми, карма відрізана, є тільки ті голі струпи, як кажуть, коли була ранка, зажило, і цей струп потрібно просто, щоб він відвалився. Його просто потрібно скинути, який ще нагадує про те, що в нас була карма. Тому що зараз всіх Отець Небесний хоче перевести в вищий вимір. А для того, щоб ми перейшли в вищий вимір, ми повинні очиститися. Значить, очиститися ті струбки всі з себе, познімати теперішні навіть підключки, тому що це все фактично, що ми заслужили. Тому що навіть цей, беручи земний закон, який, як кажуть, ніхто не відмінив і не відмінить, тому що що посієш, то й пожнеш. Значить, як ти комусь бажала щастя, так точно зараз і ти получаєш. Тому що ми повинні уміти, як кажуть, радуватися, що в мене он сусід будується, що в нього все гарно получається, і я так хочу. І я хочу, щоб в мене теж так було. І мені Бог дає сили, і в мене теж получається. Ну, якщо я хочу більше від сусіда, краще від сусіда, мене заблокують. І я буду думати, а чому сусід зміг побудуватися, я ні. Ну, якщо в мене сильніша енергетика, я заблокірую сусіда.
Це все залежить від енергетики, яка виходить з тої людини. Ну і є ще таке, як космічні закони. Космічні – це бумеранг, який, якщо ти погане слово закинула, воно до тебе зразу і повернеться. Це віддзеркалення. То космічні закони – це бібліотека Акаші, якою користується сам Отець Небесний. Це його бібліотека, його труди, які він зложив. І коли нас відправляли на землю, він нас створив по своєму подобію і кожному дав ці знання. І ці знання у нас усіх є. Вони всі, ми прийшли з ними. Тільки то, що так як ми заблокіровані, і нас все, як кажуть, розлад з вищими силами, значить, ми не можемо з'єднатись і це своєю бібліотекою. Ми не можемо навіть прочитати, що там Отець нам передав, його завіти, які він нам дав. І тоді, коли ми, якби ми знали, наприклад, що ми передаємо, енергія передається від людини до людини, і якби ми знали, що чим більше ти передаш хорошої енергії, тим скоріше ти получиш в 10 разів більше хорошої енергії. Чим ти передаш погану енергію, ти в 10 разів ти получиш гіршу енергію. І от таке може бути, що в теперішнім часі ми получаємо то, що ми посіяли раніше. І в будь-якому способі немає значення, чи це нам підключили завість, чи що би нам не підключили, зашифрували, яка ту темну енергію підселили до нас, <clears throat> все одно, як кажуть, нам Отець Небесний і дав всі способи, як можна з цих поганих ситуацій вийти. І перше це таке, це треба себе прийняти. Отак просто і сказати: Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, я приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем, назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю тобі себе і все своє життя в твою божественну волю назавжди, назавжди, назавжди. І ви віддаєте себе таку, як є, щоб якби ви заявляєте перед Отцем, перед татом своїм, що у вас там є проблеми, що ви не можете самі без нього рішити. І тоді, коли він про це вже знає, тоді можна користуватися любими різними методами. Так як хто як вміє. Ну, зараз скільки всяких практик є, що, як кажуть, перша практика, яку я у себе сама проводила собі, це теж вона була, як кажуть, Допомога вищих сил. От я, наприклад, кажу, оцю, я вже десь скидувала цю програмку, що я кажу вищим силам, ангел даю, складую всі свої тоді проблеми, складую той рюкзачок, закриваю його і кажу: вищі сили, я сама зі своїми проблемами не впораюсь, допоможіть мені з цим впоратись. І ангели прилітають, забирають і несуть у вищий вимір. І потім мені або присниться, або підскажеться, або так, як кажуть, як спам'яталося, от що може бути. І тоді я просто знаю ситуацію, що сталося. Іноді це нам сниться у снах, нам іде підсказка, що, допустим, колись хтось за нами гоняться, за нами там нас преслідують. І ми повинні в першу чергу попросити пробачення. От так і казати, встати і сказати: Отець Небесний, я прошу пробачення. Ну, спочатку, як я все кажу, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь божественну волю і через своє чисте серце прошу пробачення усіх тих, кого я обідала, видимо, невидимо. І всіх тих, хто обідав мене, і я прощаю і відпускаю, і ви мене простіть і відпустіть. І тоді точно перестануть вас, як кажуть, доганяти ті, кого ви обіжали, тому що зараз уже в кармічному відношенні, а це теж ті самі люди прийшли і в цей час. Не думайте, що ми тільки родились тут, щоб відробити карму. Рядом з нами прийшли ті, хто має відробити з нами цю карму. І вони нас шукають, і вони нас знайдуть рано чи пізно. Все кармічне знайдеться, воно нічого не пропадає. І тільки треба простими словами, як кажуть, попросити прощення у них, сказати, що ви закриваєте. І теж є така програмка на закриття, яку я теж давала, що ви закриваєте всі зв'язки з прошлими кармічними партнерами, що ви закриваєте всі договори і контракти. Тому що всі слова, які ми сказали, так, я це зроблю, це є, значить, договір. Договір ми заключили між людиною. От, наприклад, якомусь там я обіцяла, допустим, комусь там, що я допоможу йому чи то, чи це зробити. По якійсь там я це не зробила, не зуміла, не получилося. І думається, що це вже все застило. Ну, та людина, яку я пообіцяла, в неї не застило, і вона требує. І це робиться як чи на ментальному, чи на ефірному, робляться такі, як згустки темної енергії, які називаються блоки.
І ці блоки блокірують, якби проходити, от щоб людина розбагатіла, зразу щось вискакує. От вона тільки намітила, вона їде туди, там заробляти гроші десь, заробити, і тут раз, уже там вже різко всі ціни впали, там уже доходу немає ніякого. Чи вона їде ще другу роботу, тільки що вона якби договорилася, а вже на ній стало, якби, вона якби всюди не встигає, тому що ці блоки мішають. І от як з такої практики, яку я проходила, це я лічно проходила декілька разів, просто я ще не дійшла аж до сьомої чакри, а цю першу, другу, третю чакру, це всі ефірне, оце фізичне і ментальне тіло, ці три чакри, це можна просто, допустим, 500 метрів, навіть не 500 метрів, 500 прорахувати до 500, от, щоб дорогу в одну сторону і в другу, щоб було 500 разом. І за цих 500 ми в фізичному тілі знімаємо любий блок. Якщо ми вже робимо 100, рахуємо туди 500, звідти 500, це значить, ми вже на ефірному тілі теж знімаємо цей блок. І якщо ми робимо 150, рахуємо, щоб було як 750 в одну сторону, 750 в другу, чи можна, куди ми не йдемо, можна до кінця, але факт той, що 1500 прорахувати. І ми знімаємо уже ментальне. І це дійсно воно допомагає, тому що, як я вже говорила, я собі так зняла багато цьому ефірному, у мене особливо було, як кажуть, алергія на музику, є, наприклад, алергія на якісь продукти, то теж то все ефірні тіла. Це теж можна то всі блоки то ті познімати, щоб не було. І є ще така програмка, як відказ від відказу. От, допустим, ми самі собі все повідказували. Та ну, щоб я їздила ще на якісь заробітки, на які там, та що я там можу їхати. І це все пам'ять зафіксувала, і все. Цей відказ уже він теж де-то в ефірному стерчить, він там уже застряг, і він це. Ну, є таке, як підключки. От хтось, наприклад, сказав, щоб ти і нічого не доробив, нічого не мала. Скільки такого, що навіть, ну, <laughs> я знаю дуже багато людей, які кажуть, щоб ти ніколи нічого не доробився чи нічого не дожився. І ця темна енергія у виду підключки, вона причепляється. Вона причепляється, тому що вона сказана якби спочатку думка, а потім це іде ментал, і це перетворюється якби таку атаку.
І ця атака якби атакує через ментал, вона входить, добирається навіть вплоть до того, що вона добирається до астрального тіла, і ця підключка, і через астральне тіло вона впливає на людину, і вона навіть командує людиною. От в мене недавно я попала в таку страшну переключку, що, знаєте, я вночі, в час ночі пробуджуюся, мені хтось стукає в двері, і це во. І я вскакую, я лечу, і я ледве торможу по ходу, мене просто визивають це. Ну, а якщо би я відкрила, хто знає, що би було, знаєте, і це. І прибігаєш до різних методів, аби себе захистити, тому що в даний момент, коли внедряється яка-небудь підключка, це йде як відтіснення від Бога. От, наприклад, як би ти не було, як я казав, це маятник, який хитається сюди-туди, і ця енергія, вона іноді, вона має і так, як ці вищі сили, це мають такі то понижаючий ефект, то повишаючий. То іноді нам кажеться, що Бог також так у нас в серці, ми його чуємо, серце аж від жару яка розширяється, а іноді таке відчуття, що Бог стоїть десь далеко і наблюдає за нами, що ми робимо, чи коли ми спам'ятаємося, чи що. Тому що ми ще, як кажуть, не совершенні. Коли ми вже будемо совершенні, тоді вже до нас ніяка ні підключка, ні блок, це все-все повідпадує. Воно все повідпадує від світла Отця Небесного. Це так порозсипається, як черепки. Ну, до того, що поки ще воно не відчіпляється, його треба самому, кажуть. От, наприклад, колись, коли були воші оті, бачите, були люди, до яких вони взагалі не приставали. Це значить, що в них був високий імунітет, це значить високий зв'язок з Богом. І це у більшості, якщо хто аналізує, це не мали мужчини, тому що в них напряму йде зв'язок з Богом, а жінки аж це через шосту чакру, бачите, треба пробити через мужську, щоб вийти в жіночу чакра Матінки Божої. І це треба, щоб туди. Це скільки, наскільки їм скорше це приходить, і тому що і до них воші і не приставали, вони більше стійки не мали. Не через те, що вони коротко стрижуться, через те, що в них висока енергія. У них дуже висока енергія. А це, ну і жінки, які мали високу, теж. Ну, наприклад, що не сказати про мене. У мене був і салфановий пакет на голові, цим чим-то тим пчихали і накривали, що не тому що мої діти все приносили. Стоїть, чухається, в нього вже там, <laughs> дивлюся, там вже кишить школи, то один, то другий. Ну, а так як я з ними рядом, то до мене, у мене довгий волос був, представте собі, з того довгого волоса все то повитягувати.
Ну, був такий період, що нас просто вони з'їдали. І це в школі нам давали, так як тепер пам'ятаю, мій син менший приходить, приносить, каже: "Я приніс чотири пакетики", каже, того дусту чи чого, то я не знаю, що. Він каже, я кажу: "Як чотири, а що це?" Та я сказав для нас всіх, <laughs> щоб нам дали для нас всіх. <laughs> Так що, бачите, це було навіть тоді, як сказати, якось як не стидно, тому що це була пошесть така, знаєте, як, ну, якби, яка ходила невідомо де, і все стирається, і все робиться, і гладиться, а все одно щось та й звідкись вискочить. Так що так точно і бідність оця, знаєте, бідність, вона так просто не приходить. Ми її якимось способом до себе. І в першу чергу це приймаємо себе. Потім ми просимо прощення усіх, тому що в мене є така дуже серйозна оця, ну, як би сказати, тема, ну, це я буду в другий раз говорити, щоб вже не ділити на дві частинки, що коли оці люди, вони можуть приходити, <clears throat> вони можуть требувати, вони іноді стоять, і так як це одна жінка каже, вона, як вона плила по болоті, як її витягували звідти, її навіть топили за те, що вона там щось там, видно, натворила була. І дуже багато людей, ви знаєте, навіть в теперішній час убивають, розстрілюють за гроші, все за гроші. І я навіть знаю таких людей, навіть знаю таке начальство, я лічно з ними працювала, яке не виплачувало людям зарплату. І люди їхали в сльозах і плакали, і скільки без грошей, то считайте, це є смертний гріх, який називається, що людина <clears throat> за це, в неї можуть помирати діти і дуже багато чого. Є різні такі гріхи. Ну, так як ми живі, слава Богу, нічого у нас такого не стається, значить, у нас такі прості собі блоки, які можна ходьбою зняти, якщо собі взяти це, все одно йдемо на роботу, чи з роботи, чи де би ми не ходили, тих легенько ми собі проходимо <clears throat> ось ці метри, і це знімається, тому що я з себе познімала дуже-дуже багато блоків, познімала собі на продукти, які я не могла їсти, на багато, на запахи, які в мене були, на це все я ці всі блоки я знімала. І також ще я давала вищі сили, вони мені приносили розшифровки. Було таке, що ці розшифровки по 3-4 рази все перепитувала, тому що я не розуміла, що від мене не хотять і що від мене требують. А потім все-таки вони давали розпаковки оці повністю того, що в чому заключається ця неудача. І в більшості всього Я думаю, що це люди, які колись були обділені. От було так, що допомагали, допустим, сильно допомагали, і ми це сприймали так, як має бути. Ну так, якби то ніби ми нічого не довжні. Ми ніколи не купляли їм гарні подарки, ми ніколи не давали їм чогось, ну, що вони заслужили. Я тільки це згадала, коли мені приснилося це, ну, мені завжди сняться ці сни, і коли мені приснилася жінка, яка ще давним-давно, колись, коли я була на роботі, там був великий суд, так судилися, і в того юриста, ну, юрист, вона і адвокат, яка вела цю справу нашої фірми, вона була, у неї помер тато, і вона виїхала додому. А вже замість неї пішла я, якби завершити ту справу, і Бог поміг, і ми завершили, і ми виграли це. І так як вона, видно, договорилася, це я вже тепер аналізую, в той час я нічого не думала. І так як видно, вона знала, що її там великі гроші мали бути, а ці гроші вона подумала, що я получила. І мені сниться сон, що я якраз на вокзалі сиджу, і вона сідає, а вона вже померла. От, і приснилась мені вже як світу мертвих. І це во. І стукає мене у бік. Я від неї на другу сторону вокзалі, я туди переходжу, вона всюди за мною. І кажу, що ти хочеш від мене? Вона каже, віддай мені мої гроші. 20 тисяч, вона сказала. І це, і я кажу, які гроші віддати? І я назад, і це. І я пробудилася, і так аж була в шоці. І потім я їй сказала, що якби віднесла я зразу в церкву, занесла за помершу, віддала за неї і словами зразу проговорила, і мені ніякі гроші не давали, і я просто відпрацювала це так, як я працювала на тій роботі, за ту саму зарплату, яку мені все платили. А всі твої претензії – це до Надії Михайлівної. І дала зразу, так як Надія Михайлівна теж мертва, дала зразу і за неї на службу, нехай вони дві там розбираються. І це. І потім все затихло і все відстало. Так вона мені десь 3 рази снилася, віддай, віддай, що віддай. Я не могла ніяк дійти. І бачите, є випадки, про які я навіть не думала в той час, що ми просто їх празднували перемогу, тому що нам великі гроші повернула ця фірма, що якби наша це розбагатіла. Але я ніколи, як я казала, я навіть ніколи не требувала собі зарплату, я приймала лише те, що мені давали. Я ніколи, ніколи це Ну, так у мене якось було прийнято. Мені самі назначали, який в мене оклад, і той мені платили, і я ніколи нічого не требувала. Але вона, бачите, вона на ці гроші мала намір. Вона, можливо, їхала на похорон, думала, можливо, що її дадуть це. Я не знаю, що вона думала, але вона так настойчиво мене атакувала. І я дякую Богу, що я зрозуміла з цього сна, що це. Так що я скину вам тут ці всі приложення, які в першу чергу за ці блоки, як їх Анна Шагунова, вона дуже гарно дає. І скину за цей ще раз, як ну, захистити себе від тої бідності з роз'ясненням, як це, тому що ми повинні просити прощення. В першу чергу знати, що колись в якомусь життю ми також щось натворили таке, наші батьки, за що тепер ми відповідаємо. І це треба як струбки, то все зняти, тому що це все вже недійсне, воно тільки як стоїть, як кажуть, як камінь на дорозі, щоб ми зашпортались у нього, щоб ми знали, що це треба відправити уже свої дороги, забрати свої дороги. І для того, щоб розбагатіти, <laughs> в першу чергу треба віддати довги на духовному рівні. А на духовному рівні можна, знаєте, ще й тепер комусь допомогти, хто бідує, хто не має копійки. І навчитися, в першу чергу, навчитися, знаєте, будувати так плани, щоб з кожної, щоб вийти, щоб з кожної цієї зарплати, от, допустимо, якщо ви отримали 1000, ну, я так, наприклад, ви даєте 5% у милостиню, а хоча б 5 тисяч в накоплення. І цих 5% цих 50 тих гривнів ніколи, ніколи не брати на ніяке, що би там не було треба. Треба їх завжди залишати, і через рік ви перейдете в другий ступень розвитку, і вже буде набагато краще, тому що гроші ми повинні, як би сказати, мати капітал, за який строїтельний капітал. А якщо ми це все проїдаємо і прозібаємо, то ми так ніколи нічого не доробимося. Ну, а Господь нам утверджує по розуму нашому. Якщо ми думаємо, що по роботі Він взагалі хоче, щоб ми менше працювали, більше заробляли, Він не хоче від нас фізичної муки. Він хоче просто, щоб наша голова більше працювала.
Так що я думаю, що ми разом оцю проблему бідності зрозуміємо і зрозуміємо глибину, що це все всередині нас. І ми повинні зробити перший крок виходу з неї, це, як кажуть, навчитися хоча б одній людині допомогу давати, яка дійсно нуждається, чи рядом коло чи комусь там вислати в допомогу. І тих 5% відложити, як кажуть, це. А потім, як вас може вже 10 відкладувати, відкладуйте собі 10, відкладуйте 20, 30, ну, щоб річний доход, який ви собі вже створили, ви його цілий рік не чіпали. І він у вас має бути в заначці там цілий рік. Так що я дуже рада, що ми з вами сьогодні так поспілкувалися. Я вірю, що у нас вийде, і ми з тої бідності 100% вискочимо. <laughs> Не то, що вискочимо, а просто станемо багатими, дуже-дуже багатими. Так що всього хорошого. До зустрічі.